Будинковому комітету гуртожитку на вулиці Квітів ще у лютому 2015-го остаточно підтвердили – право на утримання всього будинку за ними. 3 роки до того мешканці відвоювали своє майно через суд, адже більше 10 років, як запевняють люди, нечесним шляхом будинок віддали у комунальну власність, але згодом через суд і рішення міської ради повернули собі гуртожиток.
Передали нам в будинковый комитет «Монолит», сделали коммунальная власність. Коммунальная власність передана нам, будинковый комитет. Зарегистрировано все за нами. Реестр есть. Раз вынесли на сессию, что на аукцион выставляют 113 квадратных метров. Они уже так управу делают, сами передают, одной рукой передают, другой рукой отдают уже в другую какую-то власність.
Рішення суду, документи, реєстр, акт приймання передачі – все у мешканців на руках. Жителі гуртожитку обурені. На утримання будинкового комітету передали всі 373 квадратні метри, а тепер несподівано вирішили відібрати третину.
У мене була кімната так само, де я тримала, скажімо так, свої речі. Да? Вона не жила була, ну, але я рахувала, що вона моя так само кімната. Значить, забрали від мене цю кімнату, зараз там знаходиться перукарня. Забрали тому, що взяли в оренду перший поверх. Це було більше 10 років тому. Та як у нас не було на їхніх думках документів на перший поверх взагалі.
Ну, я думаю, що куди людям ся дівати, які тут живуть, що вони зі своїми сім'ями будуть робити. То совість треба вже якусь мати. Бо постійно ходять, то світло виключають, то воду виключають, то взагалі всякі пакості роблять. Вже далі нікуди таке робити. Це може вже і нас продадуть.
У міській раді переконують, рішення передачі нежитлової території на аукціон законне. У березні 2016-го єдиним власником гуртожитку на вулиці Квітів стала міська рада, відсудивши право власності у компанії «Агробуд».
Оскільки на момент зміни власника будівлі перший поверх перебував в оренді з колишнім власником, то відповідно до вимог законодавства при зміні власника орендар має право на переоформлення свого права користування приміщеннями. Відповідно, користувачі першого поверху, значить, кафе, яке там розташовано, звернулися до нового власника, до Ужгородської міської ради з метою переоформлення договірних відносин.
Чиновники також переконують, всі документи, які на руках у мешканців, не свідчать про право власності. Йдеться виключно про утримання, а це різні речі. Останній суд будинковий комітет «Моноліт» програв, тож по закону будівля належить місту. Юристи кажуть, фактично у мешканців є всі підстави відстоювати свою позицію, адже витяг з державного реєстру про передачу гуртожитку на оперативне управління будинкового комітету дійсний.
Як видно з витягів, це майно, гуртожиток передано, воно знаходиться Територіальної громади, але воно передано в оперативне управління будинковому комітету. Це означає, що загальним правилом володіння, користування і розпорядження цим майном з цього моменту здійснює саме будинковий комітет, тобто саме йому на баланс передали це приміщення. Відповідно, питання оренди, звичайно ж, мають обов'язково узгоджуватися із балансоутримувачами.
Жителі налаштовані відстоювати площі, які вважають своїми, у суді.